Всім привіт! Ви на каналі Бубчик. Сьогодні дивимось квартиру з видом на Темзу. От класний цей вид. Яко сумновато. Здесь это, это буденок, это

Is it uh, gas? Mm. No, no, all, electric. all, all electric. Electric. Yeah. So the yeah. electric. So yeah. big, so uh, big battery. Okay. And then first bedroom here. Is it exit to backyard? Yeah. yeah. Is it first, uh, first bedroom? bedroom? so this is normally considered more of a study bedroom but you can obviously use it as a single bedroom uh, yeah but still, it's, a, it's a good uh, size yeah it's a good size you've got your built-in drawer all of the properties in this development actually come with built-in drawers built -in. which is one plus yeah it's a yeah. good but again obviously all the furniture will go yeah <laughs> <laughs> you know, it's a good size mm. but you look at the storage here as well yeah very yeah. Right. useful room you've oh, got so nice <laughs> You've got beautiful riverside view just across this way. You've got amazing space. It's double glazing, yeah. Mm -hmm. double we... glazing. So you can tell. Or triple that... or double. I don't believe it's triple. I think, uh, I think double. double. Yeah, you can tell with the overlap. And then again, as I mentioned, well, pretty much every room has these built wardrobes. Built-in. And then this one also comes completed... with Okay. Wow, yeah. so to check out... also big. <laughs> <laughs> to be honest with you, the walls are quite thick, so in the wintertime, you don't really use the heating that much. It's only in days when it's really cold, like in the minuses, you know? Yeah. This room first. Oh, yeah. Again, your next... Again, you'd consider this another communal bathroom? Yeah. A bit more bigger than the previous one that we saw downstairs. Yeah, very yes. yes, I believe they're using that as like more of a study type of room at the minute, or obviously, if you want to of that. Yeah. But yeah. Obviously, again, all of this furniture will not be done. Yeah. Only bathroom. Mm. Yeah, wardrobes are obviously built in, so we won't stay. Good. On. So been, like list, get... Входить також в вартість оренди користування от таким клуб-хаусом. Там uh, є тренажерна зала, басейн. Дуже так, в принципі, мило виглядає. Це така дособлена трохи. Житлова зона, зараз ще прийдемося. До метро, подивимося на як далеко. Якраз зараз така година, що дітей забирають зі школи, а ми прогуляємося до DLR. Це доклинське легке метро, тобто не зовсім метро, але воно допомагає добратися до ключових точок. Іти 7 хвилин, покаже навігатор. Єдине, що мене бентежить, що це третя зона, а в в Лондоні перша-друга зона кап, це максимальна сума, яку ви можете заплатити, становить 8,5. А якщо третя зона додається, це вже відразу 10. Ну, півтора фунта в день додаткових. Ну, суттєво, чесно кажучи, якщо щодня їздити, це вже по 45 фунтів, а це якщо не один. І тому, Звичайно, краще знімати перша-друга зона, але зрозуміло, що це дорого. Тому йдемо поки що до метро. Оце опори, по яких їздить це доклинське легке метро, і ми рухаємося в сторону зупинки. От подивіться, тут дуже близько аеропорт. Бонденсінці аеропорт і дуже часто злітають літаки. Не знаю, як на мене це мінус, бо доволі шумно. Але район виглядає сучасно, тому що він тільки розбудовується. Мінус це те, що Тут знаходяться доки, і тут доволі шумно, і будівництво, і тому, звичайно, цей район не такий престижний, як попередній, я показувала, але е він сучасний. Не знаю, чесно, багато за і проти. Е але дуже добре, що це не от, наприклад, ці будинки, які стоять прямо е на рух. Поїздів, тобто все ж таки виходить на темзу. Ну, що мені не сподобалось, це те, що це перший так, поверх. Вару, і, сюди, ну, прямо все на рівні. Тобто, якщо ти захочеш посидіти в себе на балконі, то всі, хто виходить повз, будуть це бачити, я все ж таки люблю якусь приватність. О, ще на розподолені будинки. Дали мені от таку отаку, от така папочка, такий там буклет цю. І що мені, що мене зацікавило, бачите, 4800, 4800 помешкань вони менеджують і що це збудовано для оренди. От, бачите, білд оренд. Тобто це відразу. Власники купують не для себе, а потім здають, а для того, щоб здавати. Але знову ж таки, ще от один плюсик і тут Ponton doc Health Center. Теж сучасний, дуже непоганий. І тут е, можна зареєструватися і отримувати е, медичну допомогу. Ну, але, звичайно, для цього треба е, дзвонити восьмій ранку і сподіватися, що тебе приймуть. Сьогодні, тому що в них запас тільки сьогодні, на сьогодні немає такого, що тебе запишуть через тиждень, через два. Чесно кажучи, не зовсім зрозуміло, чому так, тому що можна розкидати пацієнтів і вони не будуть створювати такого навантаження. Але в підсумку ти маєш восьмій ранку подзвонити, Виходячи з твоїх симптомів, вони вирішують, чи це терміново чи ні. Зазвичай консультація проходить по телефону, а якщо вже там зовсім тобі не добре, то тоді і тебе запрошують до лікаря. Е, не знаю. Доволі специфічна система медичного обслуговування тут. І мені здається, це пов'язано з тим, що вона не дуже добре організована. Хаотично. От ми прийшли до станції Понтон-Док. Кіла. Зараз будемо підніматися вгору. Ну, власне, дійсно йти недалеко. От ми вже на станції під'їжджає наш поїзд. Всім папа, сподіваюсь, було цікаво. Коментуйте, пишіть, питайте, ставте вподобайки, підписуйтесь. Всім дякую, папа.